Тупо на скерті гною. Другого разу чи з першого?
Так, з другого закиду. Здорова риба, блядь.
Що він як повітря вдихає, то він же все. А я? Ти вже йому палець запхав був у рот. Це вже багато що значить. Вас же пальці в рот запихаєш.
Була б інша дирка, то би іншу запхав. От скотина, блядь. Маленький. Я тебе і так відпустив. Сука.
Втикають нас. В нього око, блін, завернулося ж.
Він не бачити не хоче, знаєш.
Не дивиться навіть на те. Мені здається, що ще пару таких штук і він просто гачок скине.
Все, маленький, скільки теж сили то є.
Блін, ти його в кульок заведеш.
О. О, ми приманочку.
Вот, щоб не казали, що браконьєри. Хоча, оце ти молодець, забагрив тако прям за морду.
Так, і от карпік, ми його важимо в пакеті. Все як має бути, на 5800. Коробчук. Малесенький. Оба. Так. Так, малесенький, та ніби ще повна дурі. Чекай, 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 чекай. Ти так різко не пішов. Подихай собі. О, зараз піде. Оба.